Всім привіт! Дуже чіткий бій вийшов, виконував О Б З, і тут потрібно було зайняти перше місце. Три бої відкатав на баті цьому ЛТшці, і це якраз третій. І до цього а, перша ступінь, і там, якщо не помиляюсь, третя. Таке собі. І це, це бій просто. Якщо б у мене ще були снаряди, я б і затащив просто. Ще трішки погрався з мікрофоном. Ну, заліз в налаштування і розібрався, в чому саме проблема, що викручено все добре, але мене погано чути. Підрозібрався і зараз повинно максимально гарно чути. Хоча і бій, і все, що буде тут відбуватися, все одно буде добре чути. Бачу для себе, що ну, якийсь момент зараз буду по ньому стріляти, так як ЛТшки внизу, а прожета зараз заїде в якийсь момент. Я все-таки ризикну і трішки покошмарю. І сухо ось прожета підзаїхала, хоча вона могла зараз виїхати, але мені з цим повезло. Ну, цей бій просто, просто класно. Шкода, що не перемога, напевно, було б цікавіше, але це якраз дві ЛБЗхи потрібно було виконати з першими ступенями. І першу виконав на лунтику. І там теж або з п'ятої спроби, або щось таке. А тут вже вирішив викупити бата. Ну, катали з взводом. Ще був один хлопець, він сказав за нього, що в нього низька планка для того, щоб заробити майстра, тому викупив, перенавчив екіпаж і вирішив катнути. Тут просто до цього там друга ступінь, третя, і, <laughs> і тут максимально гарно вийшло.
Тут не повезло. Можна було б добрати, і дуже багато гемору відпало. Ну а І М Т це зовсім я не знаю, на що він розраховував, але якісь дивне. Але халявна дамага і розвідання нам не пошкодять. Дуже приємно такі моменти. Саме що цікаво, що якщо не помиляюсь, борщ зовсім за весь бій не буде світитись. І вже коли ну, залишиться один, тоді він з'явиться. Я ще за те, що на міні-карті він не відображався, я на нього якось не звертав увагу і думав, що <laughs> в якийсь момент, що їх двоє залишилося, і в якийсь момент засвічується борщ, я такий капець. А я кажу, якщо б, якщо б не закінчились снаряди, то було б, ну, я б затащив, там була максимальна така можливість це все зробити. Ну, тут два в одному бій максимально такий, що дуже рідко коли таке відбувається, і цікаво вийшло. І те, що ось з мікрофоном розібрався, тому зараз буде дуже багато людей, які будуть задоволені тим, що хоча б не треба прослуховувати, що він там каже. Ну, якщо гарно чути і якщо класний бій, можна лайкосиків насипати, <laughs> щоб було для мене якась е- приємність, напевно. Що зробив це.
Був якийсь відгук. Але бій дуже-дуже сподобався, дуже цікаво. Якщо б ще летіло, ну тут так, я не дозвівся, куча таких моментів, але все ж таки я сюди прийшов. <laughs> Ну так, мені і домашка була потрібна, але все ж таки я ЛТшка, але бій такий, що я тут майже не світив, а постійно з кимось перестрілювався. Ну, те, що це Л Т і те, що маскування, ну, на маскування, на огляд стоїть, це дуже велику роль робить для того, щоб ось це все робити, щоб тебе не бачили, ти настрілював, щоб такі цікавості відбувались. Тут для мене номад був такий, ну, можна сказати, може, прохаваний або ще щось. Позиції добре вибирав і відігрував теж. Тому що я бачив за цей, ну, за весь бій. Думав від куста відстріляти, але якийсь момент будинок все перекрив і халява не вийшла, але цікаво блеска зловив. Ну тут так, від Номада п'ятсот отримав і від блеска дуже багато отримав, тому якось не дуже.
Зараз цікаво, що сто двадцять другий в'їде. Я якраз приймав, ну, думав приймати прожет, але мій созводний каже те, що він сто двадцять другий вставляється і становись в кусти, щоб він не спалив. Я підзаникався, але він вирішив давити далі. А так як в мене голда закінчилася, мені тут я його не проб'ю. Мені потрібно виждати якийсь момент для того, щоб це реалізувати. Тому трішки почекали. Дуже повезло те, що арта не прокинула. Вона б мене і сплешем <laughs> з легкістю забрала. Просто пролетіла за те, що рельєф допоміг. Так, я тут воїна не зароблю. Буде можливість з артою, але, але зараз самі побачите. То я думаю, з номадом, але він майже його не було видно і було дуже ризиково, тому що може не полетіти, а сам засвічусь, або він прокинеть. Отут ось забор співзводний ще. Думаю, що він, ну, може, по типу як на поломках грає, тому що ось зламав заборчик, і він на це відреагував. Ну, може, не на це, а просто лампочку зловив і вирішив те, що тільки з цієї позиції можу. Ось зверніть увагу, як я з борщем розминувся, та, ну, щоб він мене не пересвітив. Він якраз сюди приїжджає, я туди. Бо щоб номад мене би вже забрав. Треба відстань брати, ХП немає для того, щоб з ним якось розмінюватись. Хоча ялинка була ще фолов, але я, ну, не помітив, мабуть, не борщ йому прокинув майже на все. Їдемо за артою і з думкою за те, що номад більш в центр перемістився або ще кудись. Хоча трошки спойлер, він там і залишився.
Саме цікаве, що арта справа і чому ми її не просвітили раніше, а вже коли фіг знає куди проїхали, хоча зараз ми були до неї ближче, чим тоді, коли вже далі переїхали. Ну, тут, напевно, кусти її тоді перекривали, а зараз може переїжджати почала і засвітилась. Ось зверніть увагу, що шість снарядів залишилось. Я на це не звернув увагу. Тут дуже, зверніть увагу, ялинка дуже-дуже розслабилась і поїхала. Ну, в голові не тримає те, що один на захваті, а другий вже на прикритті. І він за це поплатився. Могли б затащити, якщо б ялинка трішки б з розумом зіграла. Може, щоб щось вийшло, вона могла б правіше взяти, проїхати там, виглянути, і все було б добре. Але їй потрібно скорачувати. Ну і те, що снарядів вже не залишилось. Ну, все одно цікаво вийшло. Я під'їжджав і думав, що він буде за будинком стояти, і я ніяк я її не побачу, не прокину. Але в будинку є дирочка, і він, <laughs> і він прям стояв напроти неї. Шкода, що останній не залетів. Ну і добре, що в мене не прилетів. Тут вже є розуміння те, що намат на всіх парах летить до нас. Трішки відсвічуємося і звалюємо, але я не помітив те, що в мене вже на цей момент два снаряди зарядились. Я цього не помітив, я думав, що в мене повний. Ну, я не звертав на це увагу. Тут виглядає, якраз він тут по гусениці. Ну, в принципі, все, в мене немає снарядів, я бачу, що в мене два заряджаються, і на цьому все закінчилося. Якщо б в мене був барабан, я б його, думаю, що я його, його розібрав. Якось так. Ну, побуде трішки так. Дуже сподобався цей бій, і думаю, запис теж буде все добре, тому якось так. Всім дякую за перегляд, всім гарних каток, до побачення.